Добрий день, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення.
Ліплення равлик. Влітку в природі можна зустріти різних комашок, тваринок, молюсок. Сьогодні ми зліпимо одного з них, а кого саме? Відгадайте, що це за будинок ходить без доріжки? Схожий він на колобок, а під дахом ріжки. Так, це равлик. Для роботи нам знадобиться кольоровий пластилін, дощечка та картонна підставочка зеленого кольору. Спочатку ми візьмемо білий пластилін, це буде тіло нашого равлика. Розім'ємо його пальчиками і скатаємо в ковбаску. Тепер з обох боків треба трошки загладити, щоб було кругленьке з одного боку і з іншого. І ось так загнути його і складемо на підставочку. Зробимо будиночок для нашого равлика. Синього кольору можна взяти будь-який. Нам потрібно також розкатати тоненький жгутик, довгий. Ми розкатали, тепер давайте будемо його закручувати, починаючи з одного кінця. Ось так пальчиком загинаємо і закручуємо, ніби котимо. Так, закрутили і з'єднаємо з тулубом нашого равлика. Пальчиками притиснули. Вийшов такий будинок. Тепер давайте нашому равлику зробимо ріжки, очі та ротик. Очі чорні, малесенькі, такі горошинки. Відщипнули, приліпили одне очко і друге. З рожевого пластиліну зробимо ротик і сині зробимо ріжки. Нам потрібні два тоненькі жгутика і розкатали пальчиками. І на голові приліпимо один і ще один. Посадимо нашого равлика на наш кружечок і давайте зліпимо йому кущик. Від зеленого кольору відщипнули три шматочка і скатаємо в жгутики тоненькі. Тепер пальчиками приплюснемо, зробимо листочок. І третій. Між собою їх з'єднаємо. В різні боки розправили. У нас вийшов такий кущик травички. І до нашого равлика приліпимо. Ось такий гарний равлик у мене вийшов. Дітки, дякую за увагу і до нових зустрічей!